Рубанули світ. О. Мінусятина. Холодно на вулиці. Записує. Добрий день. Їдемо знімати фокус.
Ой, Ярославе чоловік?
Їдемо, їдемо. <laughs>
Да.
Ввечері?
Да.
В якій годині?
Що?
Ну ладно, що тишина.
Так, тебе зніму.
Перший запуск.
Ну? Після ремонту.
Там, короче.
Ну що?
Ракета.
А?
Ракета. Що це за масло світиться, я не можу поняти. Що тут масло може світитися?
Що? Та то заміна масла, то ТОшка, а не рівень.
Воно вже мало бути потухло, ні?
Там горить, типу, це, щоб замінити оливу.
Ну вони не скидали? Сервісний інтервал не скидали?
Ні. Та б**, я тобі в який раз кажу, що цей сервісний інтервал.
А? Я тебе зараз зніму. <laughs>
Чікс. Салон, да, підзняв?
Крутиться?
Що це й не дуже.
Є? Чи ти ззаді ще хочеш наживити? Виїдь з лужи і наживи ззаді. Задню дверку. Чи не будеш?
Я думаю, просто ще права вообще не получив.
Чуть не заїхав. Але там все одно гниле.
Що? Більше не поїду.
Що?
Я боюся за своє життя, він сам підлів.
Не з тої. Він не з тої сторони. Їдемо на фокусі. Без номерів. На мийку. Заправили трошки бензу. Брудне. Але нічого, ми їдемо. Чікс. Виходь! А.
На губку три.
Ну ні, ну він ж хотів іншою стороною, щоб повідтирати, на он.
Зараз можна.
Та чекай, хай трошки хоч питають.
Та ні, та тут можна тут
А, ну вже можеш терти. Але ти бажано всю промивай.
Кого всю?
Всю машину. Бо ти ж не побачиш, де
Да, цей.
Так дупа трясеться, Діма, файно.
якісь. Хто? Що, як тобі враження? То їй бажано всю протерти буде потім.
Вам багато треба буде закидувати, бо Діма багато не знає. А? Паузу нажми. Да. Коротенький обзор про Ford Focus 17-го року. Комплектація Titanium. Придбали ми цей Focus за 2400 доларів. В неї було пошкодження попереду. Десь тут вставлю фотографію, як він виглядав на аукціоні. По ремонту в нас тут було мінімум. Пофарбували бампер і все. Поміняли касету радіаторів. Гарний шкіряний салон. Треба ще похімчистити. Так, пробіг у нас 83 тисячі кілометрів. Майже 84. Підігрів керма, підігрів сидінь передніх, електрорегулювання, люк. Тобто так виглядає. Це нам приїхало з Америки. Коврики, які так само треба почистити, бо вони в якомусь бруді, якесь новорічне відро. До речі, музика Sony гарно грає. Камера заднього огляду. Ось так він виглядає. Зараз ми його ще домиємо. І сьогодні ввечері запланували зустріч з власником і віддамо йому цей автомобіль. Приїхали власники забирати свою машину.